Сьогодні у вас велике свято, День рідного селища. Тож від щирого серця та з великим задоволенням вітаємо усіх вас!
Це свято усіх, хто народився і виріс на цій благословенній землі з багатими традиціями, щедрою природою, славетною історією і талановитими людьми.
Нехай щастя і добробут живуть у кожному домі, у кожній родині, поєднуючи всіх нас у згуртовану та небайдужу родину.
Відзначення Дня селища символізує любов до рідного краю, до його героїв. Впевнено можемо сказати, що найбільшим багатством села є ви, його жителі, щирі, привітні та гостинні люди.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, пройдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, Щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.